Тому я кажу своїм пацанам, наприклад, кажу, коли ви збираєтесь в відпустку, вас чекає дружина. Ви думаєте, що ви тут страждаєте, вам тяжко, а приїдете туди, ви від неї чекаєте, як щоб вона дала вам енергію цю. Але дружина це жінка. А жінка — це дуже тонкий такий у нас суб'єкт, <laughs> якщо так, ну, я грубо, але натура, яка потребує, по-перше, коли ти приїжджаєш, відчути тебе хоча б. День, два, їй треба звикнути, що ти приїхав. Це чоловік, він готовий одразу вступити там в якісь там статеві відносини чи щось. А дружині треба звикнути, понюхати, заритися в щетину, щоб її обійняли. І я кажу, пацани, ви приїжджаєте, не сідайте бухати. Приїдь ці дні, проведи з нею. Ну, це ваш зв'язок, його не можна втрачати. Тут можна сказати, що всі ми різні і у всіх різні відносини. Але якщо є можливість, і ти бачиш, що тебе люблять, і ти любиш, ну так працюй над цим.